Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачні крижавки за давнім рецептом. Я маю ось 4 таких капустини невеличких. Розрізаю я їх на 4 частини. Качана не відрізаю, тому що качан буде тримати голову. Ось такі частинки. Ось капусту я порізала. Перед тим, ніж я різала капусту, я собі поставила воду. Вода у мене закипіла. І зараз я кладу в цю воду крижавки. Кладу капусту. Капуста в цій воді має кипіти приблизно 10-15 хвилин на такому середньому вогні, щоб вона проварилася. Ось, зараз я готую маринад для капусти. На 4 тих капустини мені потрібно 2 літри води. До 2 літрів води я додаю 6 неповних ложок солі. Ось таких рівненьких, не з чубком. 1, 2, 3, 4, ось 6 ложок. Вимішую. Ось маринад я ставлю, щоб він закипів. Ось капуста остигла і я заливаю її маринадом. Маринад теж трошки охолов, щоб був такий кімнатної температури. І заливаємо капусту. Додаю я 2 головочки чесночку, муку я порізала і даю до капусти. І 4 листочки лаврових листків і 4-5 духмяних перців. Накриваю кришкою, ставлю в холодне місце і за 3-4 дні капуста готова. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!